Вітаю вас, малята! Ну сьогодні ми продовжуємо досліди з продуктами харчування. Сьогодні наш піддослідний. Так, це чіпси. Ви дуже добре знаєте. Також усі знають, що чіпси дуже шкідливі, але усі їх полюбляють та їдять. Тож сьогодні пропоную дізнатися, чому саме чіпси такі шкідливі. Вам це цікаво? Ну що ж, давайте вирушати в нашу лабораторію.
Так, малята, ось ми в нашій лабораторії, і для цього нам знадобиться ось така серветочка. І відкриваємо наші чіпси. Давайте розглянемо, які ж тут чіпси у нас в нашій упаковці. Ось вони, дивіться, які великі. Давайте пригадаємо, з чого роблять чіпси, малята. Так, їх роблять з картоплі. Їх беруть картоплю, миють, чистять і нарізають такими тонюсінькими слайсами. Потім беруть ємність, наливають в цю ємність дуже багато олії і смажать їх там. І ось поки смажаться ці, ці чіпси, вони набирають в себе дуже багато олії. А олія, якщо вона в великій кількості, тим паче пересмажена, вона дуже шкідлива для нашого здоров'я. Давайте з вами з'ясуємо, чи дійсно чіпси набирають в себе багато шкідливої олії, чи, можливо, її взагалі там немає. Для цього нам треба взяти чіпси, покласти їх ось так на серветку. Давайте я їх так при-, примну, накрити іншою половинкою серветки, придавити міцно і потримати. Ось так я придавлю і подивимося, чи залишиться у нас на серветки олія, чи, можливо, серветочка залишиться чистою. Ось, подивіться, малята, зараз я струшу. І ви бачите, подивіться, які залишилися плями. Це плями від олії. Але ми потримали зовсім-зовсім трішечки. Якби ми потримали трошки довше, то олії було б ще більше. Бачите, так це лише ми положили два маленьких шматочка чіпсів. А якщо з'їсти пачку, ви уявляєте, скільки олії шкідливої, пережареної попаде до вашого шлуночку. Ось чому чіпси є шкідливими.